Гідна жінка. Ця тема, здавалося б, насправді така зрозуміла і звичайна, да, доступна, але водночас вона оповита стількими міфами та стереотипами. Чи правда жінка завжди має бути ідеальною? Чи правда, що гідна жінка не плаче? Чи правда, що жінка завжди повинна догождати своєму чоловікові і завжди спати з ним, як тільки він хоче? Спойлер, гідна жінка не відповідає очікуванням інших людей. Вона ставить свої пріоритети, свої бажання на перше місце та завжди слідує своїм цінностям. Опа, невже це так легко? Або складно? Невже про це потрібно говорити? Невже це потрібно пояснювати? А я вам скажу, що потрібно. Тому що зараз я з вами розвінчаю декілька міфів про гідність жінки, про гідну жінку, і вгадайте, хто ці міфи взагалі започаткував. Звичайно, чоловіки. І я відразу поясню, чому, чому чоловіки так роблять. Тому що так хочеться, щоб жінка була зручною та комфортною, так хочеться за рахунок безкоштовної жіночої живої сили задовольняти свої потреби та завжди отримувати те, що хочу, при цьому просто лежачи на дивані та кайфувавши. Ну і що, що вона щойно з роботи прийшла і стала до плити? З ким не буває, на то і жінка. Якщо вам це не подобається і ви не знаєте, що з цим зробити, дивіться це відео до кінця. А мене звати Кароліна, я психологиня, я дуже рада, що ви знаходитесь у моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Також я запрошую вас в особисту психотерапію та на психологічні консультації. Записатися ви можете в описі під цим відео. Також підписуйтесь, ставте вподобайку та дзвіночок, якщо ви цього ще не зробили. Та не забувайте писати коментарі, щоб це відео бачило ще більше і більше людей. Я виділила два основних міфа, про які ми сьогодні будемо з вами говорити. І перше те, що жінка, гідна жінка, яка варта уваги, вона завжди ідеальна. Що насправді входить в цю ідеальність? Це завжди ідеальний зовнішній вигляд, це завжди ідеальний одяг випрасований, це завжди чистота, постійний блиск та свіжість по всій квартирі, це завжди забитий холодильник, це наявність грошей, відсутність целюліта, це здатність забезпечувати сама себе всіми цими тюбиками, щоб вона могла себе там розкрасити. Це, якщо а, це а, гідна жінка, да, оця ідеальна жінка, вона іще й завжди хоче сексу. Це якби обов'язкова умова. Чи так це? Ну, звісно, ні. Знаєте, яка мені більше всього подобається фраза? Якщо ти не приймаєш мене з моїми умовно недоліками, з моєю тіньовою стороною, то нащо ти мені всрався Коли я проявляюся своєю кращою стороною, да? Там, коли я весела, коли я задоволена, коли я щаслива, коли я е, розквітаю, е, не знаю, там, просто кричу, да, тіло моє кричить про красу та здоров'я. Нащо ти мені тоді потрібен, якщо ти не зі мною поряд, коли я там прихворіла, коли у мене не мите волосся, тому що я не можу встати з ліжка, да, там, коли я не маю настрою одягатись чи взагалі виходити з дому, коли у мене упадок сил, коли у мене критичний і так далі. Нащо ти мені тоді? Нащо мені йти в цих... Е, Нащо ти мені, якщо ти, коли мені ок, вообще супер, когда, якщо ти не можеш бути зі мною тоді, коли мені недобре, тоді, коли я хочу себе проявляти якоюсь своєю іншою стороною. Ем, я вже записувала відео про те, що в кожної людини є її, як би, основна сторона, це та, якою вона постійно проявляється, вона її приймає та бачить, і є тіньова сторона, яку ми не приймаємо, але ми так чи інакше себе поводимо так і проявляємо. Я, наприклад, знаю і свою тіньову сторону, і основну, і точно знаю, що потреби будь-якої частинки мене необхідні бути задоволеними, і я їх задовольняю. Тобто, якщо я сьогодні просто, не знаю, свічуся від радості та задоволення, завтра я можу бути сумна, без настрою і роздратована. Це не значить, що я буду його всім псувати і скидувати на, на когось ці свої роздратування, але я точно знаю, що я не буду рожати з себе посмішку для того, щоб задовольнити комусь там щось. Сьогодні у мене так, і мені треба побути в своєму гарному настрої, поганому настрої, да, якомусь засмученому, можливо, щоб потім, коли я радісна і задоволена, це було щиро і справжньо. Напишіть в коментарях, чи зрозуміло, що я маю на увазі. Отже, розвінчуємо цей міф. Гідна жінка приймає всі свої сторони. Вона знає свої слабкі сторони, вона знає свої сильні сторони, вона знає кожну потребу свого тіла і що їй потрібно для того, щоб ці потреби задовольнити. Вона знає, як їх задовольнити, і вона їх задовольняє. Адже наш поганий настрій, відсутність енергії та апатія – це також про бажання, це також про потребу. Наприклад, у сні, у відпочинку, у, можливо, якомусь, е, не знаю, розвлікухи якої-то, да? Наприклад, там, сходити в театр, на дискотеку, да, що щось уже так рутина зажала, заж, заж, зажала мене, що я вже хочу сходити десь розвіятися. Да? І якщо ця потреба десь так не задовольняється, то настрій може псуватися і бути незадоволеним. Або вже настільки не хочеться там щось самі готувати, стояти біля плити, що дуже хочеться сходити в заклад. Ця потреба не задовольняється і псується настрій. Да? Ну, ось так от прям в собі треба розібратися. У мені це вдалося, і досі я це вчуся і розбираю тільки дякуючи особистій психотерапії. Тому, ну, якщо у вас не виходить в цьому розібратися самому, я просто не вірю, особисто моя думка, що в цьому можна розібратися самій.
Проте, ну, бажаю вам удачі, але якщо не виходить, звертайтеся по допомогу, тому що пізнати себе ми часто можемо через піддзеркалення від іншої людини. І повірте мені, нехай краще це буде психолог, який зробить це згідно зі знаннями, е, так, щоб вам не нашкодячи. Е, наступний е, міф – це те, що жінка ніколи не плаче. Да, там, типу, ой, та це мені щось в око попало, ой, та це десь я там ударилася, не звертай увагу. Да, тому що стоїть е, така, я пам'ятаю, у мене таке було, да, у моєму шлюбі. Я дуже не хотіла бути істеричною жінкою, яка постійно плаче. І прям, помню, ховалася і стримувала свої сльози, тому що знала, що мій колишній чоловік прийме все це на свій рахунок, більше все це в собі втримувала. Воно там назбиралось, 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 поки один раз у мене реально там ледве не трапилася істерика. Це прям повний крінж. Я дуже вам рекомендую цього не робити і плакати тоді, коли вам хочеться. Розпізнавати, про що ваш сум чи біль, можливо, якась огида, і вас переповнюють почуття. Їх необхідно проживати. Тому я вам більше скажу, гідна жінка плаче і плаче добре. І вона ніколи не плаче, тому що їй плачеться. Вона знає, про що вона плаче. Зрозумійте, емоції – це така штука, яка проживається трьома способами. Це через сльози, через піт, пот, да, коли потіємо, емоції можуть проживатися, та через мочеспускання. Звичайно, ми не можете там потіти і мочеспускатися там постійно, скажімо так, а плакати легше. Але якщо це плач в подушку, під час фільму, чи під час істерики чоловіку, який зовсім не розуміє, а я тут, а при чому, то це насправді не проживання своїх оцих емоцій. Це, <laughs> напевно, ну, ретравмування, я б сказала навіть. Тому що на якийсь короткий період стане легше, тому що ком звідси, да, тут біля щитовидки, він, ну, зменшився і іначе попускає. Але ви, напевно, за собою помічали, що раз в місяць, може спершу раз в три, раз в два, а потім ледве не кожен місяць у вас нахлинує один-два дня так, що ви постійно плакає, плачете. Плачете і не можете зрозуміти причину. Оце нездорова історія. Потрібно розбиратися, про що я е, плачу. І одна із таких самих легких технік, за допомогою якої можна спробувати в собі в цьому розбиратися, да, от допомогти, це задавати собі питання. Так, я, я плачу. Про що мої сльози? Якби мої сльози могли говорити, що б вони мені сказали? Що мій стан хоче мені е, показати? На що мені звернути увагу? Де я себе десь, можливо, ображала, якісь потреби не задовольняла? Чому я плачу? І якщо ви чуєте відповідь, це тому, що все за чоловіка, це все за мого мужика, повірте, ви точно плачете не за свого мужика, не із-за того, що він вам там щось дає чи не дає.
або задовольняє, не задовольняє. Ми завжди плачемо про щось своє. Ніяк друга людина у ваших сльозах не може бути винна. Навіть коли ми втрачаємо людину, ми плачемо не як тому, що сумуємо за нею, а як за те, як нам боляче, як нам боляче від того, що ми більше не маємо можливості бути поряд з цією людиною. Тому не тіште себе такими наївними ілюзіями про те, що у всіх ваших проблемах винен мужик. Ні, якщо ви не знаєте насправді, про що ті чи інші ваші відчуття, це у вас самих і проблема. Гарна новина якраз таки в тому, що з цим можна і необхідно працювати. Можна прочитати книги про емоційний інтелект. Я от якраз збираюся скоро одну тут прочитати, потім зможу порадити. Почитайте на сайтах, просто в інтернеті, що це таке, як його в собі розводити, розвивати, <laughs> розводити, як зрозуміти, про що ті чи інші мої емоції. Якщо вже зовсім не дається, знову ж таки звертаємося в особисту психотерапію. І я не про те, щоб бігом зараз всі побігли до мене. Спеціалістів дуже багато, шукайте собі свого, але не залишайтеся з цим на самоті. Також додам такий маленький підпункт. Як підтримувати свою гідність у стосунках? Адже часто так буває, що вроді би все було добре, зустрілися з чоловіком і поплили, взагалі не розумієте, що з вами відбувається, ви не ви. Да? От, ну, правда, я таке зустрічала. Запам'ятайте основне – це повага. Якщо ви поважаєте себе самі по-справжньому, це зробить і ваш партнер, і будь-яка людина, яка поряд з вами. Перше, пам'ятайте, ваша думка є важлива за замовчуванням. Якщо чоловік ігнорує ваші бажання, ваші прохання, ваші якісь думки на певні речі, то він гавнюк, він повний гавнюк. Тому ви е, думаєте, що з цим робити. Запам'ятайте, гідна жінка ніколи не боїться сказати «мені так не підходить, зі мною так не можна, я з собою так не поводжуся, я не дозволяю з собою так поводитися батькам, братам, сестрам, колегам, якимось іще людям. Кого хера ти рішив, що зі мною так можеш поводитися ти?» І, ну, не треба так казати, да? Ну, у всякому випадку перший раз хоча б. Е, але знайдіть собі силу сказати, слухай, мені так не підходить. Людина має право або адаптувати свої якісь дії чи слова до того, як вам підходить, або зрозуміти, а мені не підходить, що тобі це не підходить, розвернутися і піти, що також добре, значить, то є не ваш чувак. Наступне. Не бійтеся залишатися собою у стосунках. Не ем, зраджуйте своїх принципів, не догождайте чоловікові, не підлаштовуйтеся під його вільний графік, не скасовуйте зустрічі з подружками, тому що нарешті хлопець вирішив запросити вас на побачення. Не запускайте його в своє життя так, щоб це впливало на те життя, яке було до нього, да, як воно виглядало. Не Давайте йому перекалашматити все ваше буття. Дивіться, ви собі, от, наприклад, двадцять сім років мені, да? Я собі жила двадцять сім років, я якось формувалася, якось себе пізнавала, щось для себе робила, щось там собі дарувала. І ось я дійшла до такого зараз, да, рівня життя, от воно в мене виглядає якось так. Прийшов чувак, він взагалі не знає, хто я, що я, як це я зробила, і, і, які цукерки я люблю, да, яку каву я вибираю, які жарти мені подобаються, які фільми я дивлюся. Но він уже буде мені говорити, коли я йду з подружками гуляти, а коли ні. Ти серйозно? Ти нічого не сплутав? Я якось доросла до двадцяти семи років, напевно, і далі зможу справитися якось сама, ніхто мене на вулиці не вкраде. Да, і далі по списку. Тому ці два правила обов'язково дотримуйтеся в стосунках, і ви точно відчуєте оцю свою гідність. Як тільки відчуєте її ви самі в собі, її відчує кожен наступний чувак і будь-яка людина, яка поряд з вами. Чого я вам і бажаю. А я з вами не прощаюся, ми з вами побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.